Добрий день, друзі! З вами, як завжди, Микита та мій запрошений гість Він студент, майже випускник Карпенка Карого, на четвертому курсі навчається.
Владислав Волинець.
Запросив я його лише по одній причині. Ну, одна головна причина, скажімо так. Він зі своєю студією Bulbul media зробили дуже круту озвучку першого сезону «Клинка, що знищує демонів». Я був реально вражений їх чудовою роботою, хоч це ви ж всі, ну, типу, не професіонали були.
Взагалі ні.
От, а якість була, напевно, краще, ніж студії, котрі вже по декілька років працюють. Тому я вирішив запросити його, бо він дуже розумна людина в цьому плані, бо я став невеличкою частинкою цього проекту і зрозумів, що людина ще шарить, тому для розбору озвучки він ідеально підійде. А сьогодні ми будемо дивитися нормально так нашумівше аніме «Пекло, рай, Пекельний рай», як завгодно. HELL'S Paradise, Paradise, Paradise.
Of course.
Ось, yes. Ось так. Тому ми починаємо. Перша студія буде InariDub.
Як дочка Шінобі або більше голови виросла такою?
Якщо так, то нічим цьому не зарадиш. Однак у мене ще ж
Тут я вставив ці моменти, зараз буде три кадри з цим диктором.
Угу.
Він озвучує різних персонажів, але мені здається, всіх однаково.
останнє завдання для тебе. Ця пані не просто якась там перевіряльниця. Вона випробовувачка мечів із Едо. Люди стають квітами. Що за нісенітниця? Оце так так. Ну й дива. Значить, той острів таки існує.
Для тих, хто не знає, несинхронний дубляж – це коли ти робиш поверх оригінального голосу озвучку, тільки повністю відтворюючи емоції героя. Тобто можна не потрапляти в ліпсинг, але ти повністю відтворюєш емоції, і це називається несинхронний дубляж. А дубляж – це коли повністю прибирається оригінальна доріжка, і ти повністю попадаєш в губи. До чого я це казав взагалі? Тому що зараз аніме якось от воно просто перейшло на особливу озвучку, це несинхронний дубляж. Тобто всі називають це озвучкою, але по факту це несинхронний дубляж, тому що всі намагаються грати, але залишають оригінальний голос.
Угу. Ну, корисна інформація, дякую.
Трошечки.
Ну що, давай далі. Зараз послухаємо, здається, тут у мене були претензії до цієї паночки.
Давай.
Замовкни! Я не тримаюся за життя. Що ти взагалі знаєш про світ, у якому я жив? Я порожній! Я Габімару порожній! Безсердечний монстр!
Я ніколи не зможу стати людиною!
У мене є невеличке питання.
Угу.
Я не знаю, наскільки професійна ця студія InariDub, чи InariDub, чи InariDub. Чому вони вирішили підібрати актора з такою поганою дикцією?
Ну, мені здається, тут працює та фішка, що він може створив цю студію, і він як головний в цій студії, то я буду озвучувати головних героїв. І, напевно, якщо згадати той голос того, те, що він всяких персонажів озвучував, він більш дорослий, він трошки не підійде тембрально. У них, напевно, немає просто вибору.
Тобто, ти думаєш, він як засновник просто вирішив взяти...
Ну так, один з даберів найвище говорящий і підходящий під тембрально підходящий під головного героя.
Якщо ви хочете стати кращою студією озвучки, вам треба шукати хороші голоси з гарною дикцією і знанням української мови. Коли глядач дивиться серію і чує «Ну, що ти робиш? Ну, блін, просто це дуже неприємно, і я б на місці глядача, я би одразу би скіпнув цю озвучку і знайшов би кращу. Тому краще все ж таки напрягтись, постаратись і знайти нормального актора озвучки.
Ну що ж, а тепер фрагмент з паночкою.
Є земля, сповнена родючості та радості, де немає болю. Шінсенькьо. Люди в неї вірили з давніх давен, називаючи раєм, іншим світом і небесами. Казали, що вона далеко на південному заході, за межами королівства Рюкю.
У нас є два чоловічі, один жіночий голос. Чоловічий один приємно звучить, але виходить озвучка, а ті намагаються робити несинхронний дубляж. Претензія до того першого актора, що у нього все монотонно, тобто він якось не виділяє, не розділяє персонажів своєю подачею, своїм тембром, а ці вже розділяють. От, тобто тут йде така різниця. Ну і у головного героя проблеми зі звуком, проблеми з мовою.
Ну, я у дівчинки не помітив, щоб вона робила якісь певні емоційні...
А там їх і нема.
Ну ось. Тобто, ну, я не знаю просто, як це оцінювати.
Ну, тут,
Ну, типу, озвучка як озвучка. По 10-бальній шкалі, то десь, ну, 6, там 5,5 десь із 10.
ну, я погоджуюсь з шістіркою. Наступна студія, напевно, флагман серед української озвучки аніме FanVox.
Можна я поговорю трошки про це?
Можна?
Я дивився FanVox, ну, буквально там пару серій у них якогось аніме, я не пам'ятаю. Можливо, той самий «Клинок» я починав дивитись. І Ну, прикиньте, мені не сподобалось. Мені FanVox не подобається. Стандартна озвучка, стандартні голоси, тобто у них якось подача у акторів якась вся однакова і монотонна. Ну, коротше, нудна. От ти ж береш пряму участь в FanVox, правильно? Ось. І от скажи мені, я просто чув, що і фанати FanVox, і команда FanVox, деякі з них, не всі, бувають трошечки токсичними до інших студій. Це правда чи ні?
Токсичності в нашій команді я не бачив, але є конкуренція. Тобто ми хочемо бути кращими за всіх. От, а між собою якогось там, типу, обсираловки інших студій у нас немає такого.
Через те, що FanVox зараз женеться за кількістю і за всіма онгоїнгами, то це, мені здається, перетворюється в деякий конвейер і трошечки втрачається оця якість.
Ну, просто можливість робити багато проєктів за рахунок великої команди. Команда дуже велика. Усе наперед заплановується, тобто вони не беруть щось. О, крута анімешка, візьмемо. Тобто вже за місяць ми знали, що ми будемо робити. От у нас, здається, 4 онгоїнги зараз.
Ну, я сподіваюся, що я тебе цими словами не образив.
Ні, все.
Це просто моя суб'єктивна думка, тому що у кожної студії свій головний режисер, своє бачення. Ну, ти ж там не режисер.
Ні.
Ось. Ну, типу, у FanVox свій режисер, у нього своє бачення цієї озвучки. Тобто у мене таке бачення, і це воно не збігається, це нормально. <laughs> Воно не збігається, це нормально. Але, ну, я нічого проти фанвоксів не маю. Типу, вони записують своє, у мене є своє бульбуль, я записую своє.
Все, до побачення. Ми закінчили. <laughs> Було дуже багато претензій до фекання і, здається, цякання у цієї пані.
У тебе людей?
У мене до неї, так.
Поняв.
Попри те, що казав, буцімто прагнеш смерті, мені здається, що ти чиниш спротив.
Чув, спротив, затушили і смерті вона цякнула.
Угу. Угу.
Навіщо б комусь без жаги до життя оце так? Ні. Яка причина твоєї спроби втечі із села?
Угу.
Ньому юнакові вбивати 20, чинячи спротив? Габімару, колишній шинобі із Івагакуре, то що?
Ви ж коли записуєте свої голоси, ви ж відправляєте їх звукорежисеру, правильно?
Так.
Або він тямить і приймає те, що вона робить, або він не тямить і приймає те, що вона робить. У мене більше питання до її, якби, озвучки, тобто складами якось ритмічно і неживо. Вухо просто дивно реагує на це, тому що я такий слухаю, такий, Якась вона роботична, коротше, типу вона робот якось говорить.
Просто я вважаю, що мета нас, як даберів, взагалі діячів мистецтва, це виховувати в наших глядачах правильне бачення, розуміння нашої мови. Тобто на своєму прикладі показувати, як правильно говорити.
Насправді, я дуже вдячний своєму викладачу Олександру Васильовичу Завальському, тому що дуже, дуже, дуже знаюча, дуже професійна і розумна і мудра людина, яка мене за ці 4 роки навчила дуже багатьом речам, завдяки чому я тепер хоч трошечки, але знаюся на озвучці, дубляжі.
Така людина.
Просто іноді дабери забивають хер на те, щоб, типу, покращити озвучення, покращити якість української мови. І, ну, і слухач, як це кажуть, people схаває, тому що він теж не знається на цьому, типу, і так піде. Але я проти цього, типу, я все ж таки притримуюсь того правила, що треба максимально вивчати українську мову і вдосконалювати її теж максимально.
Зараз ми побачимо уривочок головного персонажа.
Я порожній! Габімару! Безсердечне чудовисько! Як би не старався, людиною мені не стати!
Я, здається, знаю, чий це голос. Це, по-моєму, Адріан ZP. Він майже усюди однаковий. Ну, я тому його і одразу впізнав. І тут якби якось сильно <clears throat> оцінювати або критикувати його оцю озвучку, то я не можу, тому що, ну, вона нічим не відрізняється від інших акторів. І, ну, якщо порівнювати з оригіналом, то там актор кричить. Ну, це навіть трохи не доходить до несинхронного дубляжу, про що я і казав. Я б не сказав би, що я в захваті, я б не сказав би, що мені прям це дуже сподобалось. Я б, напевно, все ж таки послухав би ще якісь озвучки і вибрав би кращу.
Угу. Зараз ми будемо слухати озвучку від Didko Studio, студію, котру створив Давід, наш частий гість. Зараз оцінимо їх роботу. Погнали!
Погнали.
Починаємо, як і минулого разу, з головної героїні, з претензій до неї.
Людині без бажання жити? Ні. Чому ти намагався втекти з селища?
Я мав визнання голови.
Визнання. Визнання.
Визнання.
Пане суддя, домовленості виконано. Справді відчувають люди, коли вони вмирають.
У лезі відображається справжня сутність. В неї вірили з давніх часів, щоб знайти потенційних кандидатів. Когось, певно, вірить, що ти ще повернешся.
Асиміляція.
Подорож на таємничий острів.
Порожній Габімару. Це порожня людина без крові та сліз.
Вибачте.
От.
Ой.
Ну, от, давай розпочнемо з цієї дівчинки. Ну, пекання, асиміляції. <laughs> Поки забудемо про, як його, не картавий, а гиркавий.
Гиркавий. Так, а що мені ще казати? Вже все сказав.
А емоційно, як тобі?
Тут просто начітка тексту хрінова. Ну, там видно, що дівчинка, ну, взагалі не знається на сценмові, вона не знає, що таке асиміляція, що таке правильні наголоси. Вона, напевно, і не робить цей
Артикуляційну гімнастику.
артикуляційну гімнастику. Я не знаю, як це коментувати. Ну, це погано. Це погано, тому що мені здається, що, от, скоріш за все, це одна з тих даберок, яка не хоче розвиватися в українській мові. Тобто вона знає її, як знає, і записує так, як вона може. І на цьому її розвиток закінчується. І це погано.
Ми почули, далі йде головний герой.
Я безсердечний монстр! Як би я не намагався, я не стану людиною!
Оце щось уже більш схоже на несинхронний дубляж.
Угу.
Він впорався непогано. Голос актора не має дисонувати.
Угу.
Воно має бути дуже гармонійно, органічно. І саме тут я дивлюся, і моє вухо, воно не ригає. <laughs> Тобто воно радіє і таке, ну, нормально, приємно слухати. Типу, все добре. Підходить під цього персонажа, під його емоції.
Зараз ми будемо слухати студію AID Sub Studio. Велике вам дякую за субтитри. І вони так само роблять і озвучку. Не найкращу, скажімо так. Але ти зараз почуєш наскільки.
Окей.
Просто від А до Я слухаємо.
Страта шляхом обезголовлення вимагає неабиякої майстерності. Не так просто відрубати голову, яка приєднана до шиї міцними кістками та більш ніж десятком м'язів.
Ім'я Габімару. Шінобі родом із села Івагакуре. З самого дитинства тебе навчали мистецтву вбивати. Ваші тяжкі тренування здатні пережити далеко не всі, але тіла тих, хто вижив, набувають разючих властивостей.
Не брехня, в якій ти намагаєшся переконати себе.
Замовкни! Нічого мене не тримає! Та що ти взагалі знаєш? Що знаєш про життя, яке я прожив? Я порожній! Порожній і не інакше!
Це все? Дякую.
<laughs> Ну, чутно, що вони не професіонали, і вони все ж таки більше спеціалізуються на субтитрах. Я думаю, чисто собі в кайф вони, напевно, роблять цю озвучку.
Ну, напевно.
Вчаться. Це мені так здається.
У мене просто таке враження, що це діти. Це діти.
Так, полюбе.
Ну, років 15, мені здається.
Аж так.
Ну, судячи з голосу дівчинки, мені здається, що їй взагалі там, ну, 14.
То така молоденька, так.
Я не знаю, можливо, можна їм щось порадити, якщо вони взагалі подивляться це відео.
Ну, перше, що я хочу сказати, головному герою треба купити нормальну апаратуру, бо це треш.
По-перше, тому що я розумію, що там деякі треба моменти озвучити дуже гучно і голосно, а мікрофон цього не може дозволити і каже тобі: а, не кричи мені тут, я буду гарчати теж, бо, ну, типу, і, ну, не подобається мені таке. От, а дівчинці треба, та не тільки дівчинці, там, мені здається, всім, якщо вони реально хочуть розвиватися в сфері озвучки, які всі ми зараз це робимо, то треба вдосконалювати свій мовний апарат, свою українську мову, своє технічне обладнання.
Обладнання.
Ось. Тому є над чим працювати. Типу, ну, не слухайте наші засьори, просто їбаште вперед.
Наступна студія Kioto. Багато хто, здається, хвалять. Дуже хвалять їх, так. У коментарях я читав їх прям
Ну, для мене ця озвучка, ну, і ця студія, я, по-моєму, не слухав їхні анімешки.
послухаємо.
Тобто зараз для мене це буде перше враження.
Мені лиш сказали, що їх вбив голова селища.
От, акцент на м'яких шиплячих.
Завдяки своїй роботі я багато разів бачила, як люди прощаються з життям. Я зрозуміла, що відчувають люди, коли помирають.
Так.
На лезі відбивається істинне нутро людини, які брешуть самі собі, що прийняли смерть. У тебе є жага до життя. Ти не міг померти через свої почуття до неї. Чи те, що ти говорив про жагу до життя. Пане, ми усе підготували. Я готова у будь-який момент. Шинобі втікач, Габімару. Ні магістрат, ні шинобі селища і пальцем тебе надасть захист самого сьогуна.
Мене просто трошечки здивував той факт, що ти на початку, перед тим, як ми поглянули цей запис, ти мені сказав, що Kioto дуже хвалять.
Угу.
За що?
Чи ти просто таки чув?
Не знаю. Я просто прочитав в коментарях, що дехто, ну, пишуть люди частіше за все, що Kioto, крута озвучка, Kioto молодці і так далі, і так далі.
Ага. Угу.
Тобто більше, ніж про інші студії.
Ну, не знаю. Може, ти мені спеціально показуєш тільки погані моменти і, типу...
Ну тут же все одно все чутно. Тобто її подача, і я показую головні проблеми.
Да, окей. <clears throat> Окей. Якщо говорити саме про цю дівчинку, то ну, там дуже все погано. Там, по-перше, пом'якшення шиплячих, немає асиміляцій, погана вимова з простих слів. Тобто я там, по-моєму, навіть почув не пане суддя, а пана суддя.
Ні, вона сказала просто пане. Здається, пане.
Ну, окей, ну, не суть, да.
Ну, ладно.
Але факт в тому, що прості слова, вона чомусь, може, вона під час запису не почула. Хоча як можна не почути... Якщо <laughs> ти дабер і записуєш свій голос, ти по-любому його переслуховуєш. І як можна було не почути стільки сковерканих слів, які ти сказала? Перепиши, ну, це ж займає недовго часу.
5 секунд, напевно. Видалити, записати фразу.
Да. Ну, типу, чому так халатно ставитись до своєї роботи? Тим паче, якщо є люди, які вас реально хвалять, то, ну, ви маєте відповідати цим словам. Трошечки, трошечки професійніше ставтесь до своєї роботи і трошечки ще більше любові. Ну, коротше, да, трошечки більше старанності додайте і не лінуйтесь щось переписати, щось дописати. Тобто переслуховуйте і вслуховуйтесь те, що ви говорите.
Чудові слова. Повністю погоджуюсь. Продовжуємо далі. Зараз слухаємо головного героя.
Угу.
Я порожній! Габімару! Безсердечне чудовисько! Скільки б я не намагався, мені ніколи не стати нормальним!
Так, я одразу скажу. Я те, що от мені дуже сильно різануло зараз вухо, це логіка в реченні. Він сказав, якби я не намагався мені, тобто він якось так дивно поєднав ці слова, тобто, якби я не намагався, мені та-та-та-та-та.
Угу.
Ось логіка побудови речення. А те, що він сказав, якби я не намагався мені, і ну, уже якось, типу, неправильно це звучить, тобто нелогічно, так не говорять люди. І що ще мені різануло вухо, те, що він кричав, ну, або не кричав, намагався
Хрипіти?
Ну, да, хрипіти. Якось мені здалося, що це було на голосниках. Тобто він так: «А, а». І мені здається, якби він так ще годинку би посидів перед мікрофоном, ну все, то габела, типу, прощайся, коротше, типу, з голосниками, побачимось завтра, коротше, в лікарні. Покажіть мені хороший приклад, за що хвалять Kioto. Поки що я не побачив.
І остання студія Amanogawa.
Як правило, на вогнищі спалювали паліїв. Біль від опіків просто жахливий.
Оце ми почули Amanogawa. І зараз ми чуємо приклади інших оповідачів.
Угу. Ага, окей.
Зараз Інарі.
Угу.
На вогнищі також було одним із видів страти. Коли жертва горіла, вона відчувала жахливий біль.
Спалення на вогнищі – це зазвичай покарання за підпал.
Дідько.
Опікання плоті завдає неймовірного болю.
Страта вогнем зазвичай виступає покаранням для паліїв.
Вокс.
Опалена шкіра завдає жахливого болю.
От, тобто, <clears throat> ти почув цього хлопчика з Amanogawa на початку.
Угу.
Ну і потім приклади більш, я вважаю, підходящі для
Там після Amanogawa була Інарі, потім що було?
цього розповідача. Дідько.
Дідько було.
Дідько.
О! Чи, блін, я от не пам'ятаю, там, коротше, або друга, або третя. Голос. Ні, дідько, то ти був.
Угу.
Да, ні, не ти, значить, друга, Інарі. Там якось голос дуже дивно у нього була подача. Тобто, на-на-на-на. Ну, тобто він якось так дивно продовжував. От там.
Затягував так.
Да, от ми чули дівчинку, яка не договорювала слова, а він тут продовжує, наче, типу, я купався на море, я сходив на кухню. Тобто він якось так дивно продовжує слова.
Угу.
Типу, нащо? Не розумію.
Тобто це був приклад. Ти зараз почув ще акторів з інших студій, щоб було потім якась картинка, щоб оцінити їх.
Угу.
Зараз слухаємо головного героя.
Чого ти про мене не знаєш? Ти не уявляєш, через що я пройшов! Я бездушний Габімаро! Я жорстоке чудовисько! Скільки б я не намагався, людиною не став!
У них є хороші роботи, і справді є, але от тут якось у мене претензій дуже багато до них.
Ваш запис має проходити через вухо мінімум 2 рази. Через ваше власне, може ще раз через ваше власне, щоб ви, ну, удостовірились в тому, що все добре. І потім ви відправляєте це звукорежисеру. Тобто і він це слухає. Як 3 рази вухо могло не почути помилку, ну, помилку просто в записі. І як, якщо це було почуто, як це потім випускається в світ?
У мене просто складається враження, що Микитосік зараз як уже такий дідок, такий уже пізнав, купу всього бачив за своє життя. І я як така дитинка, блін, яка все їй не подобається, все їй не влаштовує. А Микитосік такий: ну, блін, що поробиш, таке життя буремненьке, да, ну, вуса у мене.
Давай швиденько оцінимо, що можемо сказати. Ну.
Ну, от з останнього фрагменту, який ми бачили, він, видно, що по-акторськи він старається. Можливо, він настільки, типу, занурився в цю акторську роль, що він такий, та похуй мені на кінцівці, я буду грати, я таке зараз видам. І він такий, послухав, такий, блін, ну хороший дубль, переписувати ще раз, типу, через технічні проблеми, типу, я не буду, тому що знову я так не зіграю. Можна було ще раз піднапружитись і записати, щоб і акторськи було добре, і технічно все було добре. Тобто, ну, трошечки лінь прибрати, і все буде класно. І все, і вашу озвучку полюблять, і всі будуть хвалити, і будете на висоті, і заробляти багато грошей, і вже на островах, і там з цими, з листочками.
Окей.
І з вусами будете сидіти тут. Ну, так.
Тепер ми слухаємо дівчинку. У мене до неї теж нарікань небагато, тому я вставив оцей фрагмент.
Є край, повний квітучого життя та радості, де немає і не було болю. Край Шінсенкьо. З давніх давен його називали раєм, небесами, потойбіччям. Подейкували, що він десь далеко на південному заході, за королівством Рюкю. І зрештою цей край знайшли.
Я не розумію, чому... От, блін, це Amanogawa, правильно?
Угу.
От Amanogawa, FanVox, <clears throat> InariDub, Kioto. От у них є спільна штука, коли є дикторська якась промова, вона абсолютно якась така дивна, типу, вона якась типу та-на-на-на-ти-ти-ти-ти-та, та-ти-ти-ти-ти-ти-ти-та. Типу, кожне речення кінець, кінець, кінець. Не можна стучати, я поняв, вибачте. <laughs> Дівчинка, вона старається зараз вимовляти все, типу, іначе в неї це вроді, ну, начебто непогано виходить. Але з іншого боку, я слухаю і такий, ну, подача інформації якась дивна. Де думка, де наголос, де логічний наголос, де перспектива, про що ти говориш. І, типу, ну, я якось так, типу, слухаю і такий, блін, да мені не цікаво. Ну, блін, я краще знайду якісь субтитри і сам прочитаю правильно, і все зрозумію.
От такі ось враження. Перша студія була у нас Інарі. Інарі ми оцінили на 6 балів. Друга студія у нас були FanVox.
6,5.
6,5.
Угу.
Далі були Didko Studio.
Там десь 3. 3,5.
Поняв. Далі у нас іде Аїд.
Угу. Що там було?
Ну, це діти.
Просто, да, побажаємо успіху, працюйте і, ну, ідіть вперед.
Далі у нас іде Kioto.
Угу. Десь теж на шестірочку.
6 балів.
Угу.
І Amanogawa. З цим головним героєм, що з'їдає слова, і з цією дівчинкою, котра не веде думку до логічного кінця.
Ну, тут семірочка за ну, покращену акторську гру, напевно. Ну, але все одно, типу, є куди рости.
Ну, от і наш топ. Значить, перемагає у нас Amanogawa. Амоно.
Amanogawa.
Хрін з ними. Мені подобається Amanogawa. І саме Гава, а не Гава. <clears throat> От. Ну що ж, ось такий у нас вийшов випуск. Діліться своїми враженнями у коментарях, підписуйтесь, ставте дзвіночок, уподобайку. І у коментарях ми залишимо посилання на студію Влада, щоб ви почули, як його команда зробила, і щоб ви зрозуміли, що він не просто так тут сидить і розказує. Він зробив хороший контент, і я думаю, що він має право отак от оцінювати ці команди. Що ж, дякуємо за увагу. Дякую тобі. Готуємось до наступного відео. До побачення.